Вітання усім із мальовничого села Рівненської області, яке знають в усіх куточках нашої України, із села Базальтове, яке славиться своїми базальтовими стовпами, де знімали відеокліпи, фільми відомі режисери, де люди привітні та гостинні. Бажаю здоров'я, як каже наш президент. Я Романюк Мар'яна Андріївна, учениця 8 А класу Злазницького ліцею Головинської громади. Щоранку на подвір'ї школи мене зустрічає столітня липа, яка провела у доросле самостійне життя не одне покоління випускників. А це наш ліцей, у якому нині навчаються 343 учні. І хоча війна внесла свої корективи у наше шкільне життя, проте ми ще більше згуртувалися, аби подолати спільну біду. Для цього я із однокласниками та класним керівником з 27 лютого плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки, беремо участь у благодійних ярмарках. З театральною студією «Паросток» при недільній школі Свято-Іоанна Богословського храму села Базальтове підтримуємо моральний дух наших воїнів театралізованими дійствами. Якщо коротко про себе, то я люблю грати у волейбол. Цікавлюся фотозйомкою. Люблю подорожувати Україною разом із сім'єю. Сфера моїх захоплень різноманітна. Я цілеспрямована, товариська, а тому знаю, чого хочу досягнути у житті. Для здійснення моєї мрії необхідно багато вчитися і прикласти максимум зусиль, і я готова до цього шляху. Із раннього дитинства батьки привчали мене до самостійності. У скарбничку своїх досягнень я можу покласти участь у шкільних олімпіадах із української мови, перше місце в ОТГ, англійської мови, друге місце в області, третє місце із настільного тенісу. Цьогоріч улітку я разом з іншими ліцеїстами відвідали Польщу. Приємні враження хоч трохи відволікли мене від війни в Україні, бо торкнулася вона і нашої сім'ї. Тато у перші дні мобілізувався, був поранений. Ці події змінили моє життя. Я подорослішала, розумію, що маю підтримати меншого брата, стати опорою мамі. Тому плани на майбутнє – це плани усіх українців. Перемогти ворога, усі свої знання і вміння віддати на розвиток Україні. У кожному серці ударі має бути батьківщина. У подальшому, після закінчення українського вузу, планую залишатися в Україні і відбудовувати її.